Сила в єднанні. Переживши травми, поранення, захворювання та ампутації в результаті важких боїв, українські ветерани нерідко об'єднуються навколо спільної мети. Це може бути спорт, політика, туризм або ж робота. Головна мета – повернутися в суспільство, жити проактивно та не дати панічним атакам, прокрастинації та згубним звичкам жодного шансу. Почати нове життя в нових умовах – це справжній виклик. Однак переможців не судять. Про те, як українські ветерани в Сполучених Штатах стали становим хребтом успішної будівельної компанії, розповість наш власний кореспондент у США Віктор Гринько.
Новітня історія співіснування поранених ветеранів та цивільного сектору в одному просторі пишеться прямо зараз. Вона не є аж надто простою, адже після повернення з важких боїв, зазнавши травм, поранень та захворювань внаслідок участі у бойових діях, ветерани не одразу знаходять для себе комфортне місце у соціумі. Іноді ми беремо для себе досвід успішних країн, які впоралися із цим викликом у попередні десятиліття, зокрема Сполучені Штати Америки після власних воєнних компаній у В'єтнамі, Іраку та Афганістані.
Виростаючи в Америці, завжди бачив, як американське суспільство ставиться до своїх ветеранів. Я таки виростав і думав, надіявся, що так і є по всьому світу, в всіх країнах світу. Так що я завжди думав, як би то краще можна було покращити ці умови для українських ветеранів. І, на жаль, є така можливість, що є все більше і більше українських ветеранів тепер на сьогоднішній день, що потребують допомоги. Так що ми завжди відкриті до неї.
Юрій Томаліщак є керуючим партнером американсько-української компанії, яку у 2019 році у Філадельфії, штат Пенсильванія, заснував уродженець села Ростоки Тернопільської області Олег Ільчук. На той момент неоголошена війна Росії проти України тривала вже 5 років. Олег вже був знайомий із кількома ветеранами і швидко збагнув: із цими хлопцями зі сталі можна побудувати успішний бізнес та налаштувати відмінний мікроклімат усередині колективу.
Самі ветерани мене на це спрямували. Я сам побачив, все ж таки спілкуванням з ними, я побачив, що потрібно до ветерана, що можна зробити, як можна працювати з ветераном. І так воно прийшло. Немає насправді ніякого такого алгоритму або якогось такого чіткого плану. Просто спілкування. На сьогоднішній день працює 5 ветеранів. Працювало 7, але їхні долі склалися найкращим чином. Вони знайшли свої сім'ї тут, тому вони вже проживають своє сімейне життя працюючи віддалено від нас.
Одним з останніх до команди долучився Андрій Насада, тяжко поранений десантник 80-ї десантно-штурмової бригади. Під час бойового виїзду він разом з побратимами підірвався на протитанковій міні. Отримавши важкі поранення, Андрій у 2022 році пройшов реабілітацію та протезування в Америці і згодом повернувся до України. Проте той візит за океан був для Насади не останнім.
Я просто познайомився з ним в 23-му році в Чикаго. Це був великий на День пам'яті великий марафон Run for Ukraine, де ми з нашими ветеранами їздили туди бігти цей марафон, приймали участь. І ми просто познайомилися там з Андрієм, і мені щось, моє серце підказало, що я повинен дати хлопцеві якийсь шанс, і тим більше, що ми про це говорили, і він мене не запитував, але я зрозумів, що іменно з нього я можу почати.
Андрій Насада не лише швидко адаптувався до нових умов, а й сам іноді навчає колектив тонкощам малярної справи.
Ця робота не є для мене нова, так як я займався ремонтами до повномасштабного вторгнення, правда, внутрішньої роботи, але то, що зараз інший в мене статус, типу, в такому стані я ще не працював, так, якби, то для мене нове. І так якби шукаємо тут якісь всякі варіанти, так було більш зручно.
Ще 4 роки тому першим ветераном, який долучився до компанії, став кіборг Донецького аеропорту, десантник 95-ки Владислав Куць. Хлопець переконаний, що навички, здобуті на війні, стали йому та іншим побратимам у пригоді.
Це безпосередньо старанність, є націленість на результат, постійний результат, тому що, як ти розумієш, навіть на війні, якщо ти не ставиш перед собою якусь ціль, то, звісно, що ти загинеш на цій війні. Тому потрібно якісь цілі ставити і досягати її. Тому, можливо, в construction бізнесі саме в цьому також ці нюанси, ті навики, які здобулися там безпосередньо в бойових участях і в участі в війні, вони допомагають розвиватися і в цьому бізнесі, тому що війна, в принципі, заковує характер, і ти, як правило, ти вже тоді не боїшся робити нові кроки.
На шляху повернення поранених бійців до активного життя існує безліч різноманітних практик та заходів. Чимало ветеранів знаходять себе у спортивних змаганнях для людей з обмеженими можливостями, а також культурних заходах, образотворчому мистецтві тощо. Проте, на переконання бойового офіцера Нацгвардії Вадима Коробенка, цього не завжди може бути достатньо.
Ветеран після отримання важких поранень, після отримання неважких будь-яких поранень, після ПТСР не перестає бути чоловіком. Тобто це здорово, що ми якимось чином відволікаємо ветерана від його життям inside, всередині самого себе.
Шляхом гуртків, спорту, якихось ком'юніті, але спорт, футбол, малювання, ліплення закінчується, ветеран повертається додому і знову стикається фактично з тими самими проблемами. Тому я би не сказав, що відволікання ветерана просто від проблем, але кращої альтернативи, ніж просто дати йому роботу, відчувати, як то кажуть, дати йому не рибу, а удочку, щоб він її сам поймав, і мати циклічність, і бачити щось трошки далі, ніж тиждень, два, півтора, це велика справа для ветерана.
До колективу ветеранів залюбки доєднуються і цивільні працівники. Станом на зараз до компанії долучилося з 4 десятки будівельників, переважна більшість із них – українські мігранти. Кажуть, до фізичної роботи ветерани беруться охоче і з усією повнотою відповідальності.
Хлопці підходять до цього як до бойового завдання. Вони встають, рукави закачують і вперед до перемоги і до роботи, до фінішу. Ніколи не міг подумати, що зможу подружитися з хлопцями, які старші від мене там на декілька років, там 7 плюс-мінус. Хлопці дуже чудові. Робота і робота, відпочинок, відпочиваємо разом, працюємо.
Завжди є різні репорти, які приходять від компаній кожних пару днів, як наші працівники поводяться на своїх проектах. Я 100% можу сказати, що цей ветеранський корпус, так як ти сказав, він є набагато відповідальніший, ніж інші працівники інших компаній на кожному проекті. Так що відповідальність, та, видно відповідальність цих людей і наскільки вони дорожать цією роботою, і дуже гарно знати мені, що можна на них покластися.
У колективі є незмінна традиція – волонтерські будиночки. У вільний від основної роботи час хлопці беруть у роботу невеличкі об'єкти, зароблені кошти з яких направляють на підтримку українського війська.
За 2022 рік у нас було 46 тисяч 500 доларів, тому що кожного року я ж платник податків, тому все йде документально і офіційно. За 23 рік ця сума була 65 тисяч доларів там з копійками, а на сьогоднішній день це 36.
Хто шукає можливості, той їх знаходить. Станом на зараз Андрій Насада пройшов другий курс протезування і повністю готовий до розширення своїх функціональних можливостей. Навіть за океаном, за підтримки бойових побратимів, десантник швидко адаптувався до нових умов життя і наполегливо прямує до своєї мети.
Деякі тут розуміють хлопці, що за травми, що поранення, один одного розуміємо, і можна де про що спитати і поговорити, хтось щось своє скаже. Я кажу, що треба щось пробувати навіть, кудись виходити, щось робити, треба займатися спортом, треба щось робити.
Вдома теж можна трохи посидіти, але якщо довго сидіти, то воно і затягує.
Віктор Гринько спеціально для телерадіокомпанії D1 із Філадельфії.